Побили і викрали авто. У столиці власника коштовної іномарки відлупцювали, забрали ключі від авто та втекли. Чоловіка ж залишили на вулиці. Хто прийшов на допомогу та чи вдалося відшукати злочинців, знає Богдан Лазука.
Близько першої ночі на харківському масиві викрали «Мерседес Є-класу». На вулиці Декабристів двоє невідомих вскочили у припарковану автівку, відлупцювали власника коштовного кара та забрали ключі. Потерпілий одразу подзвонив у міліцію. В місті оголосили план перехоплення. У німці було встановлено джі пі ес-датчик, тож для правоохоронців не стало проблемою затримати горе-викрадачів. Спецоперація тривала менше ніж півгодини. Злочинців заблокували на вулиці Саперно-Слобідській. Джедаї приїхали саме на місце затримання. Побитий власник у шоковому стані відмовився розказати всі подробиці пограбування. Ну, просто розкажете нам, що нет. Не на камеру правоохоронці пояснили, машину намагались викрасти на замовлення. Ось один зі злодіїв. Тепер хлопцю загрожує кримінальна відповідальність за розбійний напад. Іншого бандита, який допомагав бити потерпілого, в «Мерседесі» не було. Його особу встановлять найближчим часом.